Росіяни хотіли захопити Київ за 3 дні. І наступали одразу з кількох напрямків. Тут їх зустріли сили оборони. Одне з місць, де точилися найжорстокіші бої, це Київщина, район селища Козаровичі та Демидів. Силам оборони допомагала сама природа.
Коли ми вже були на сході, він сказав, що в нас підготовки 10%, а патріотизму 90%. Жінка ще спала, я вже з рюкзаком стою, кажу, все, я йду. Вона каже, як йдеш? Я кажу, все, я йду. Ти ж казав, що ти подумаєш. Я кажу, я подумав.
Уявіть собі, 24 лютого по 1 березня 93% людей вернулися назад в батальйон. Не було стільки місць в батальйоні.
Казали, що у вас є безпосереднє бойове завдання на території Київської області. І ми вирушили в сторону Київського моря.
Ми знали, що їх там конкретно в Козаровичах було більше тисячі, а нас було 70. Всіх разом було 70.
До тих пір, доки, скажімо так, останнього орка не буде втоптано в землю, до тих пір не заспокоюся.
Чи вважаєте ви себе фаховим професійним військовим?
Безперечно, що ні. Для того, щоб вважати себе фаховим військовим, потрібно на це віддати життя, покласти життя. Але я знаю точно, що я один із тих людей, який наслідує ті формальні стандарти, а вони є, але вони є, стандарти патріотизму, коли людина може постояти за свою державу, за свій народ і за ті принципи верховенства права, через які почалася Революція Гідності, де вибір українського народу був відстояний. Ті потужні кроки, які були в 2004 році, коли сталася помаранчева революція, не могли мене десь стримати осторонь. А тому прийняття активної позиції на Майдані з приїздом в Київ і продовження цієї позиції активності в подальших роках, це мова йде і в 2014 році, я був і заступником сотника.
Почався Крим. Буквально через день чи через два ми, в принципі, не спіли порадіти, як почався Крим. І було таке відчуття настороги, тривоги. От, і не знати, що, ну, ніхто не знав, що буде далі. От, і коли вже захватили Крим, почалися рухи на Донбасі. З сотень почали формуватися групи людей, які відвозили на Петрівці.
14 березня відбувався набір добровольців в батальйон Кульчицького безпосередньо. Ну і склалося так, що мій батько теж був на Майдані, він попав в цей батальйон, і я, відповідно, пішов за ним.
Тоді наш батальйон називався Перший резервний батальйон, який складався саме з самооборони Майдану. І взявши своїх бійців зі своєї сотні, очоливши їх як командир, ми виступили на Донбас для захисту нашої держави, територіальної цілісності.
Чи вірили ви в те, що буде велика війна?
Я вірив, що буде така війна, і я неодноразово про це заявляв. Вона буде, потрібно до цього готуватися, тому що всі напрямки ворога були зосереджені на це, щоб в подальшому Україна була залежна від Росії. Росія, на жаль, не змогла відірватися від шовінізму, який переслідує їхній президент.
За 2 тижні до 24 лютого мене, на жаль, не було в Україні. Це було вже зрозуміло, що війна почнеться, і як тільки так зразу. Тобто я прекрасно розумію, що потрібно їхати назад в Україну. Як би я себе тоді відчував, якщо б я зараз залишився за кордоном? Мої побратими тут, це, скажімо так, моя ще одна сім'я. І я би не мав ні морального, ні фізичного права собі таке дозволити, тому що, де би я не був, в якій би я країні не був, я українець. 16 лютого я повернувся в Україну, тоді вже побачив по новинах, що Росія, скажімо так, проводить навчання. Ну, це вже все було зрозуміло, бо рано, от скоро, скоро все почнеться. Тому, скажімо так, був вже на сумках, на баулах і чекав моменту.
24 лютого. Як швидко ви для себе прийняли рішення мобілізуватися?
Буквально ж В ті ж самі хвилини відправив дружину з дітьми в безпечне місце, назвемо це так. Я сам вернувся назад в свій батальйон.
Коли це все почалося, я дивився новини, я не міг собі місця знайти. Дружина позвонила до моїх сестер, щоб мене, як то кажуть, відмовити, щоб я йшов на війну. Почекай до понеділка. І я потім подивився, як вже почали вже вертольоти йти на Гостомель. Я розумів, що я кажу, понеділка може вже не бути. Тобто може вже не бути держави в понеділок. Тому я подумаю. І в 25 числа, в 6 ранку я швиденько зібрався, взяв все, що було під руками, легенький рюкзак. Жінка ще спала, я вже з рюкзаком стою, кажу, все, я йду. Вона каже, як йдеш? Я кажу, все, я йду. Ти ж казав, що ти подумаєш. Я кажу, я подумав.
Попали в Київ ми 26 лютого. Я сам з Львівської області, і трошки було проблематично добратися, так як Житомирська траса, мости всі були підірвані. Ось, тому треба було так маневрувати, скажімо так.
Через наш батальйон, який носить горде ім'я генерала Сергія Кульчицького, пройшло ротацію досить багато хлопців і дівчат. Уявіть собі, 24 лютого по 1 березня 93% людей вернулися назад в батальйон. Не було стільки місць в батальйоні. Прийшлося створювати нові додаткові батальйони. Їх було декілька батальйонів. В перші дні, як тільки формувалися інші батальйони з нашого, то всі просилися відразу ж на передову. Всі задавали тисячу і одне запитання, чому ми ще не там.
Ми побули пару днів на блокпостах на Печерському районі. От, і потім на початку березня нас зібрали і погрузили, як то кажуть, в спеціальні транспортні засоби і сказали, що у вас є безпосереднє бойове завдання на території Київської області. Конкретно не казали, бо тому що це була секретна інформація. І ми вирушили в сторону Київського моря.
Мені з моїми побратимами випала нагода попасти саме сюди. З перших днів ми зайняли ці позиції і тут, біля моря. І, звичайно, що ми розуміли про це, що це один із можливих варіантів наступу. Адже тут розділяла між, можна сказати, правим і лівим берегом річки Ірпіньки, розділяв невеликий місточок, який проходив саме через цю дамбу. А ми на цій дамбі. Отже, по нас буде нанесений масштабний удар зі всіх можливих сторін для того, щоб пройти в подальшому в Київ.
То якщо б ворог захопив Київ, ну, для мене це би вже було все. Ну, тобто це для мене остання лінія, це наша столиця, і Недопустимим було то, щоб ворог захопив нашу столицю.
Спочатку вони пробували щоденно атакувати нас напряму. Тобто вони йшли в лобову атаку. Коли за тиждень часу вони зрозуміли, що це не приносить їм ніякої користі, а тільки зазнають великих втрат, тоді вони взялися за це, щоб спробувати знищити нас через постійні обстріли з гелікоптерів, винищувачів, тобто від авіації.
Думалось так, що все буде по-старому. Тобто знову артобстріл, відбиття, ну, охорона позицій. Коли побачив 5 К-52 в повітрі, тоді вже зрозумів, що це вже, ну, набагато серйозніше.
Були випадки, коли ти розумієш, в тебе 4 метри дорога, 4 метри. І на ті 4 метри дорога може вміститися 2 БТР максимум, чи 2 танка. Отже, досить доцільно відразу ж визначити ключові точки, де би ти напряму міг сказати тільки цифру закодовану, і туди буде ураження ворожої техніки. Туди відразу пролетить наша артилерія. Ці точки потрібно було визначити, ці точки потрібно було пристріляти. Тобто це щоденна робота, це не просто сидиш в окопі, це постійно працюєш над удосконаленням оборони.
У мене якраз 4 березня день народження було. Я ніколи не забуду свій день народження, тому що з самого ранку мене привітали орки мінометним обстрілом. І зі мною зв'язалася моя вчителька 3 А класу, де я раніше працював, класний керівник Галина. І сказала, що ми знаємо, звідки знали, що я поїхав на передову. Я передав вітання дітям. Дорогий третій клас, передаю вам всім вітання з передової. Україна переможе. Чекаю зустрічі з вами. Люблю вас. І потім посипалися через неї привітання від дітей.
Захар Васильович, це вам. Я за вами дуже сумую і хочу, щоб ви повернулися в нашу школу, щоб ми з вами проводили уроки.
І коли я побачив ці привітання, це було для мене такий, знаєте, заряд позитивної настільки енергії, що я, як то кажуть, зрозумів, що я тут роблю.
Оце об'єднання українського народу навколо оборони, оце об'єднання навколо того, що ззаді тебе твоя сім'я, твої діти, твій народ, який пройшов дуже велике і довге Знецінювання, оцей шовінізм, голодомор, оці всі страждання, ти не маєш права відступити. Це давало тобі силу, тобі давало наснаги, давало мужність боротися далі.
Нас збудили просто в 4 годині ранку, сказали, будуть підрив дамби, вам треба просто забрати свої речі і перейти на інший берег, тому що є загроза того, що щоб техніка не прийшла, важка техніка, треба підірвати дамбу. І я це розумію, тому що, щоб інформація не просочилась, ми це знали в останній практично момент.
При такій температурі мінусовій вплав перейти водойму неможливо. Тому розлив, саме підірвання дамби зіграв надзвичайно важливу роль в обороні Києва. Лишилися вузькі міста для переходу. І ці вузькі міста ми контролювали на прохід, тому що безпосередньо сиділи там.
На той момент ви розуміли, як забагато окупантів сунеться на вас?
Ми знали, що їх там конкретно в Козаровичах було більше тисячі, а нас було 70. Всіх разом було 70. Збройних сил, тероборони і нас, Національної гвардії. Ми розуміли, що якщо би вони пішли в повномасштабну атаку всі відразу, поза тисячу людей, нам було б надзвичайно складно. Єдине, що нас спасало, це, ну, напевно, що хтось читав книжки, хтось розумів, що в вузькому місці тисячу людей відразу не пройде. А тут саме вузьке місце якраз.
Вони просто брали кількістю, їх дуже багато, вони не підготовлені. Те, що вони зайшли, це, ну, вони зайшли. Але в подальшому, ну, це було зрозуміло, що вони, ну, продовжувати якісь рухи, наступи вони не зможуть, тому що, ну, це Росія. В них багато техніки, в них багато людей, яких вони не цінують, не шанують і просто пускають на м'ясо. От і все. Ну.
Арт-дуелі відбувалися постійно, на протязі цілої сутки. Вони припинялися в годині 11 і відновлювалися в 4 ранку. Тобто навіть сьогодні, як по будильнику встаєш в 4 ранку, скільки вже часу би не пройшло, але в 4 ранку ти встаєш, напевно, це в багатьох військових є, і ще прийдеться з тим трошки боротися.
Коли ви зрозуміли, що росіяни вже точно визначилися, що вони відходять?
Напевно, це був унікальна річ, яка притаманна саме артилеристам. Унікальна річ в чому вона проявляє себе? В тому, що артилерія, коли іде геть, чи їде геть, чи відходить, вона випускає всього один снаряд. І саме це відбулося. Вони випустили один снаряд, і після цього тишина.
Довго часу не треба було кмітливість проявляти, що саме означав цей один снаряд.
Війна в деякій мірі це таке свого роду, як в людини рак, який треба вирізати. І коли от проходить ця операція, вирізаємо цей рак, хвороба може повернутися, якщо людина не поміняє свою думку, стиль життя. Після такої важкої хвороби людина має змінюватися, вона має навернутися, щось помінятися, щось в ній має помінятися. І якщо в нашому українському народі, в нашому суспільстві після такої опухолі, якщо ми її виріжемо, ми не змінимося, то може бути загроза, що рак повернеться.
От як вдома є таракани, їх важко вивести, але їх потрібно вивести. От так само і з Росією. Все. Доки вони будуть присутні взагалі в житті в Україні, до цих пір спокою не буде. До тих пір, доки, скажімо так, останнього орка не буде втоптано в землю, до тих пір не заспокоюся.
В чому принципова різниця, скажімо так, між 14-м роком і 22-м за вашими відчуттями?
Якщо в 2014 році, 15-му, якщо ми згадаємо 16-й, де всі, хто цікавилися війною, вони там і жили, і ті ж самі волонтери, то деяка частина українців забули, що у нас на Сході йде війна. То на сьогоднішній день відчувається це консолідація суспільства навколо цієї загарбницької війни, терористичної війни Російської Федерації проти України.
Кожен для кожного став братом, сестрою. Тобто люди зрозуміли, що потрібно триматися разом, і тільки якщо люди будуть разом, якщо люди будуть в одному єдиному суспільстві, їх не зламає ніщо. Ніщо і ніхто.
В мирний час я пройду повз сусідку, яка кожен день годує котів, я не признаю, що я її люблю як людину. Коли я вернувся вже з перших подій від Козаревичів, в першу очередь, кого я побачив, це свою сусідку, яка знову ж таки годувала котів. І коли вона мене побачила, пані Віра, каже: "Захар, яка я рада тебе бачити, можна тебе обняти?" Я кажу: "Да, можна, я вас теж хочу обняти".
Відхід росіян із Київщини – це не жест доброї волі, як вони самі це називають. Це результат запеклої боротьби всіх українців, тих, хто присвятив своє життя армії, тих, хто повернувся до війська, щойно ворог прийшов до порогу нашого дому, тих, хто вперше взяв зброю у свої руки. Це був проект «Герої» про долю тих, хто готовий покласти своє життя, спокій і здоров'я заради інших. Зустрінемося незабаром. Буде новий день, нові історії героїв і так до перемоги.